Вітаю, друзі! Якщо ви в пошуку компактного міського автомобіля з невеликою витратою палива та ще й на автоматі, вам до нас. Маємо для вас наступну пропозицію. Ravon R2 2018 року випуску. Автомобіль оснащено 1,2 літровим бензиновим двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль у нас офіційний, повністю в рідній фарбі. По автомобілю жодного підкрасу не виявлено. Пробіг даного автомобіля становить 44 тисячі кілометрів. По комплектації легкосплавні диски 14 радіусу, темний тканинний салон. Переднє сидіння в нас з механічним регулюванням. Є підігріви передніх сидінь, кондиціонер, мультикермо мінімальне таке, повний електропакет склопідйомників та електрорегулювання дзеркал. Автомобіль у нас в дуже хорошому стані, відповідає своєму пробігу. Є незначні потертості по пластику. Так, спробуємо завести автомобіль. Заводиться без проблем, жодних помилок на бортовому комп'ютері в нас немає. Також на автомобіль встановлена сигналізація. По задньому ряду. Незважаючи на компактні розміри автомобіля, ззаду тут достатньо місця. Досить таки хороший вигляд має автомобіль. По задньому ряду також присутні невеличкі потертості по пластику. Тканина в дуже хорошому стані. Багажник в даному автомобілі також присутній. В подвійному дні знаходиться у нас повнорозмірна запаска, домкрат та ключі. По нюансам по автомобілю. Лише є невеличкий косметичний в вигляді зламаної решітки радіатора. Все дуже легко виправляється. Головне, щоб був час та бажання. Решта кузова в дуже хорошому стані. Як я вже наголошував, автомобіль у нас повністю в рідній фарбі. До речі, не варто боятися виробника автомобілів Ravon, оскільки це є дочірня фірма General Motors. Це ми можемо побачити навіть на задніх фарах. Це у нас аналог Chevrolet. Даний автомобіль знаходиться в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Запрошуємо всіх на тест-драйв. Хапай авто на Хапай авто.